Добрий день. І ми з України. Дівчулечки, доквітає анемона Паміна. Паміна. Бачите? Паміна. Тут ще будуть унизу щось квітнути, але вже вона доквітає, бачите? Але ж скільки вона вже квітне, і дощ, і приморозок, і все, що хочеш, і її вона нічого не боїться. Він її так прибиває, цей дощ, і вітер, і все, але вона нічого не боїться. Дуже гарненька. Махрова, паміна, така наша анемона махрова. Ой, дівчулечки, але ж мова не про те. Це я просто вийшла, <laughs> тому що трохи мене достало, розумієте? У нас оце дощ з утра йшов, як він уже він нам надоїв, оце вже третя неділя. Розумієте, сьогодні у нас середа, то це третя неділя вже дощу. Ну, тут у мене трішки гейхерки, то я хочу записати ось таке маленьке відео. Оце ж Ріо, бачите, була червона-червона, а зараз розова. Це не пам'ятаю як. Ну, зараз не про те. Значить, усім дуже-дуже цікавим людям, даже навіть не знаю, як сказати, ну, в основному росіянам. І росіянам, які живуть навіть в Європі. Тому що я була підписана на канал, є така Світлана Франція, такий канал у Ютубі. Я вам скажу, до речі, він дуже цікавенький, так як для, ну, як вам сказати правильно, для спілкування, так? Але ж діло в тому, що оце ж як почалася ця війна, то, розумієте, то людина наче кришею поїхала. І навіть на, на прямій трансляції то ще так-сяк, знаєте, проходять же питання. А вже коли потім закінчується трансляція, то ця Світлана, вона все, всі українських ой, ем, своїх підписників, вона коментарі удаляє. Розумієте? А от рашистам можна писати все. Все ж, чого нас не почали бомбити в чотирнадцятому році, і це все, це все так залишається, розумієте? Що ми, це ми ж всьому винні, і їхні діти йдуть нас захищати, і визволяти, і гинуть через нас. Ну, бред сивой кобылы, понимаете? Ну, я кажу, Російські люди, навіть живучи в Європі, де вони вийшли заміж, де Європа їм дає чоловіків, гарне життя, вони все одно залишаються рабами російської пропаганди. Розумієте? Я, це, мабуть, у них уже в крові. Якщо дорослі люди, ну це ж уже їй там сорок з лишнім, і там полеміка ж як розводиться, розумієте? Це ж дорослі люди вже ж, які, які пам'ятають Совєтський Союз, як би говориться, да? Ні-ні-ні. Все одно я для себе зробила вивод, що росіяни, де б вони, звичайно, є різні, але в основному, де б вони не жили, вони все одно росіяни до мозга костей, і пропаганда у них, для них теж, як, не знаю, потреба в їй, вони її слухають, вони вірять, понимаєте? Уже ж ти живеш во Франції, да? Уже ж ти доросла людина, ти ж вийшла заміж там, ти вже живеш давно, да? То то що не можеш прочитати в інтернеті? Все ж написано, ні-ні, все равно, все равно винуваті українці. Ну, це так, просто я від неї відписалася і написала їй такий теж пост, що не хочу з цією людиною більше спілкуватися взагалі, хоч багато років я була на неї підписана. Але ж справа не про те, показую вам. Це карамелька, дощ ішов у нас її побив, бачите, ось цю розбив, оце дуже гарненька, але ж воно все після цього вітруганої доща, то воно у мене все не таке, як треба. Ну нічого, ми дочекаємося весни, дасть Боже, дасть Боже, з тим пуйлом, може, щось зробиться, тому що ж все ж вкине ядерну бомбу і все, все в нього там у голові крутиться. Хворі люди. То ми переживемо цю зиму, а навесні у нас усе буде дуже-дуже гарне. І хочу сказати, я не знаю, мабуть, треба написати ой, історію, поміняти каналу, тому що там же ж написано, що життя під час війни, але це ж ніхто не читає, розумієте, особливо росіяни, особливо малолетки. Там, де я знімала про Бородянку, то е, я ж удаляю коментарі оці такі, я навіть їх подивилася щось, і я зразу удаляю все. Але як той каже, вже ж мені трошки оце надоїло, то я Залишила один коментар там, там, де Бородянка, да? Про Бородянку я знімала. То це ж ще ж я ж не все, у мого чоловіка сестра двоюрідня, то в неї там, ні, троюрідня, то у неї єдиний син там загинув, розумієте? Єдиний, тому що вона виїхала, а син не виїхав. Єдиний син, якому сорок років, розумієте? Ми навіть і не знали про це, це я її просто зустріла случайно. Ну, діло не про те. Діло не про те, що задають вже всякі такі питання. Розумієте, можна дуже багато розказувати. Але всі ж, навірно, бачили, що я не дуже показую це. Я можу їхати в Гостомель, там, де там, там страшно, там все ці рашисти зрівняли з землею. Я можу приїхати у Бучу, зняти вулиці оці, де розбито, бо мої знайомі там живуть. Приїхали вже в розбитий будинок, да? Це все можна, але ви розумієте, це все дуже важко, тому що ми хворі люди, ми, ніяк, ми ніяк не можемо від цього відійти ужасу. Розумієте, який ми пережили, перебачили. Я ж вам кажу, що лікар це сказав, знімайте. Знімайте і все. І мені воно так, я вам скажу, не дуже воно мені подобається, цей нервоз. І це ж я знову була в лікаря, кажу, ви знаєте, ну така фігня, оце, чесно вам скажу. Він каже, ні-ні, це на вас гарно <laughs> діє, знімайте, тому що кардіограма у вас краще, чим була. Розумієте? От. Ну, всі ж оце ж оці росіяни, ой, Господи Боже, заходять же на канал, і отож, навірно ж, я не знаю, чи в них там інтернету немає, чи вони взагалі нічого не бачать, чи вони не розуміють, навіть молоді, розумієте? І отож пишуть оці всякі гадості. То для всіх, для всіх, я не знаю, ж кажу, що прийдеться поміняти історію каналу, заставку оцю, щоб уже написати. То для всіх кажу, що я росіянка по паспорту. Мені вже за шістдесят років. Я дуже доросла людина. Я народилася в Радянському Союзі. Я жила дуже непогано в Радянському Союзі, тому що у нас були родичі в Москві. Розумієте? Я цю, це все життя знаю дуже добре. Я росіянка тільки в паспорті, але я громадянка України. У мене українці діти. У мене дуже великий-великий українець чоловік. Розумієте? Вот. Я українка по духу.
Я обожнюю свою Україну. Я, так, я велика-велика бандерівка. Я навіть і не знала до цього року, що я така велика бандерівка і націоналістка. Скажу вам чесно, я навіть цього не знала і не розуміла сама про себе. От я була українкою, але що така я вже дуже велика бандерівка і націоналістка, то я навіть про себе це не розуміла. То для всіх, хто заходить на канал і кому дуже цікаво, як пишуть, ви ж така інтересна жінка, а от ви, тому що я ж відповідаю так, розумієте, я там спрашиваю же ж ерунду всяку, то та і пишу. Так, я бандерівка, націоналістка, <laughs> слава Україні, <laughs> Україна понад усе. Бачите, скільки бджол літає, то, мабуть, все-таки бджоли. Дивіться, дивіться, божечко, тут у нас є сусіди, в яких є вулики, і я думаю, що це, мабуть, такі бджоли. Так що для всіх мої, хто заходить на канал і комусь важко прочитати, про що канал, всім доповідаю, я щира українка, я дуже велика бандерівка, націоналістка, я обожнюю свою Україну. І якщо прийдеться, в мене дорослі діти, внуки, вони теж українці. У мене невістка із Івано-Франківської області. У мене сваха і покійний сват, дуже гарна людина. Розумієте, вони були ду... Сват у мене такий на, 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 націоналіст був, що мама не горюй. Розумієте? І сваха у мене націоналістка і бандерівка. Розумієте? Я свою Україну люблю, обожнюю. Наша Україна сама найкраща держава в світі. Наші Збройні сили – це взагалі святі люди, святі люди, тому що вони нас захищають. Розумієте, ми, побувавши в окупації, ми, я ж вам кажу, коли вони нас зайшли звільняти, у нас люди їм готові були цілувати ноги. Я навіть сама не знала, що, ой, що вони нам такі рідні. Розумієте? Навіть я сама цього не розуміла. Тому не пишіть мені гадості всякі, тому що або буду посилати за кораблем, або ж, ну, відповідати на такі дурні питання я вмію. Тому я ж кажу, хто заходить, читайте, про що канал, що тут знімає бандерівка і націоналістка, яка дуже любить свою Україну. І якщо прийдеться, уже ж тут нас лякають, що будуть штурмуватися зі сторони Білорусі і Київ.
Розумієте? Ну, будемо захищатися. Будемо захищатися, тому що нам, дітям, нашим дітям, треба зберегти цю державу. Будемо захищатися. Тому слава Україні, смерть ворогам, слава нашим Збройним силам і Україна понад усе.